Отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук У Ге Ка Це, з нами уже на зв'язку. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю студія.
Насамперед про кілька слів про саміт миру. Представники Ватикану не підписали підсумкову декларацію на цьому саміті у Швейцарії. Є багато спекуляцій щодо цього, є і пояснення від Ватикану, мовляв, не підписали, бо були у статусі спостерігачів. Що ви про це думаєте і як можете це пояснити?
Ця справа має дві сторони медалі: одна дипломатична, а друга моральна сторона медалі. Коли мова про дипломатичну сторону, то апостольський престіл пояснив справді, що згідно їхньої практики вони, як спостерігачі, зрештою, так само, як вони є спостерігачами в ООН з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, не мають, скажімо, такого права підпису документів, і вони послалися на ту практику. Тобто це дипломатична сторона, тут усе ясне. Тільки от коли мова йде про моральну сторону, тут є дилеми. Чому? Тому що Ватикан, очевидно, це є держава, але її монархом є глава церкви. І коли мова йде про цей саміт миру, то саме від глави церкви очікується, щоб його моральний авторитет тут промовив. Коли мова йде про тематику саміту миру, ну то вона була така потрійна: ядерна безпека, продовольча безпека і повернення там дітей, а також полонених. Це є гуманітарні цілі, над якими працює апостольська столиця, але чомусь вони не підписали. Я спочатково звернув увагу, що не було також підпису Вселенського патріарха Варфоломія, але опісля побачив, що він все ж таки приєднався, хоча мав також статус спостерігача. Очевидно, він не є державою і не представляє жодну державу, тільки інституцію церковну, але підписав. Натомість інші організації також не підписали. Я собі пояснюю це таким чином, якщо так беземоційно брати, що, мабуть, Ватикан розглядається як один з майданчиків майбутнього другого вже саміту, на якому, як зазначає президент Зеленський, а також інші експерти, повинна би вже була визначитися якась формула припинення війни в Україні. Про це говорять і експерти українських дослідницьких інститутів, і таку думку можна прочитати серед, скажімо, висловів певних ватиканістів. Чи воно так буде, чи ні, не знаю. Якщо в такому випадку дійсно Ватикан розглядається як нейтральна територія, на якій, як так, як повідомляє Офіс президента, мала би вже бути присутня Росія чи представник Росії, так, ну то відповідно це стає самозрозумілим. Очевидно, що Вразливим є тут той момент, що протягом цього часу війни ми мали вже різні вислови папи як глави церкви про війну в Україні, і нас кожен такий вислів чи недомовлення ранить, очевидно, і це самозрозумілим є. Але треба признати, що, знаєте, тут кожен, коли мова йдеться про моральну сторону медалі, бо вона мені, скажімо, є надзвичайно близькою, очевидно, що, знаєте, різні особи по-різному бачать цю ситуацію. Але ми знаємо одне, що у цій цій війні ми маємо справу з агресором, який напав на нас, ми обороняємося, і тому ми повинні бути впевнені в тому, що хто обороняє країну, хто обороняє ближнього, той сповнює заповідь любові до ближнього.
А от представники Ватикану запропонували Україні своє посередництво у можливих переговорах щодо обміну полоненими. Ви бачите, за яких умов Путін може піти на зустріч Ватикану і погодитися на обмін полоненими?
Хто е, був у Римі і знає дуже добре внутрішню політику, то треба сказати, що посольство Росії при Ватикані має дуже широкий спектр своєї діяльності. Вони постійно промують культуру російську, постійно запрошують різні колективи, які виступають, і на ті заходи вони запрошують весь дипломатичний корпус. Потім, очевидно, відбувається ще такий фуршет, тощо. Треба сказати, що вони працюють навіть ці дні. Я читав, що посольство Росії при Ватикані організовувало промоцію російської культури, намагаючись, очевидно, таким чином якось, знаєте, зупинити оту ненависть до всього, що російського, яка поступово починає охоплювати цілий Захід. Я недавно повернувся з Італії і хочу вам сказати, що зміни є колосальні як в відношенні до російської мови, так і до російської спадщини. Але самі європейці не будуть шукати правди про нас. Нам треба представляти нашу правду, та як ми бачимо зсередини, людям іншої культури, їхньою мовою і на їхній спосіб розуміння. І, як на мене, цього нам дуже сильно бракує. Надзвичайно бракує наше, ну я вже неодноразово говорив з усією повагою, знаєте, але наше посольство при Ватикані треба якось трошки розширити і розширити його діяльність, бо е, Ватикан є, треба сприймати як е, тут понтифіки, вони змінюються, один приходить, другий відходить, але церква стоїть. Зверніть увагу, от яку роль відіграв в історії України святий папа Іван Павло Другий, який в дві тисячі першому році приїхав до України тоді, коли здавалося, що вже тоді почала давати тріщини українська незалежність. То якраз тоді співпало з приходом Путіна до влади, потім і війна в Іраку, потім загибель Гонгадзе. І тоді папа приїхав, і він підтримав Україну, більше молодь, інтелігенцію тощо. Тобто ми бачимо, що різні понтифіки по-різному дивляться на Україну. Але, знаєте, тут наше ну, недопрацювання, що ми хочемо, щоб нас розуміли у той час, коли ми самі про себе не говоримо. Тепер я бачу, дуже для мене приємний цей фактор. От я зустрівся з нашою молоддю, яка вчиться у європейських університетах. Так само, як колись ті жінки, які повиїжджали умовно до Італії, стали першими амбасадорами України у Італії і ще й утримували свої родини. Так само тепер наша молодь, яка там вже не заробляє так, як тяжко, як жінки, але вчиться, здобуває на високу освіту і посади великі мають, вони є і повинні стати добрими послами України на своєму рівні, тому що е, праця посольства не полягає тільки в тому, щоб час від часу робити якісь події, але скоординувати працю всіх українців, які знаходяться в тій чи іншій країні, для того, щоб представити чужинцям правду про Україну. Зрозумійте, що радянська пропаганда, російська пропаганда у Європі є століттями. І щоб її перемогти, нам прийдеться ще не одне десятиліття попотіти.
Ми сьогодні вже говорили про це, про так, таку жорстокість російських окупантів. Вони обезголовили українського воїна в Донецькій області. І за, сказав прокурор Генеральний України Андрій Костін про те, що Україна отримала інформацію, що російські командири наказали своїм солдатам не брати в полон українських військових, натомість вбивати їх шляхом отаких звірств. Ми знаємо, і, і ви теж, що не вперше за час цієї повномасштабної війни особливо відбуваються такі речі. Але все ж таки до цього неможливо звикнути, неможливо це зрозуміти, якось осягнути. І вони також кажуть, що християни, і невже християни, невже люди можуть чинити такі речі, такі звірства.
Ну, мушу я признати ж таку, такий факт, що коли ми говоримо про е, російське православ'я, яке має свої сателіти в Україні, не тільки в Україні, але й в цілій Європі, воно перестало бути православ'ям, яке має відношення до віри, і воно перестало бути християнством. Це є швидше всього москвослав'я. Тобто головною ідеологією очільників церкви стало прославлення Москви. Нещодавно з'явилося у публікаціях інтерв'ю широке е, одного журналіста з колишнім дуже наближеним чоловіком до, е, до теперішнього е, так званого патріарха Кирила Гундяєва, е, отця Кирила Говоруна. Він знаходиться в Америці. І що цікаво, в тому інтерв'ю він говорить, він жив три роки в Москві. І він каже, що на його очах сталася така ситуація, коли патріарх Кирил, справді з людини, яка ще мислила якось по-богословськи, переродився на політика, і, зрештою, вся ієрархія, тобто вони навіть вбивства не вважають гріхом, тільки вони затьмарені ідеєю якоїсь особливої місії Росії в історії всього світу, і задля цієї місії, яку вони самі ж собі придумали, вони готові поставити на вівтар свободи, їхньої свободи, чи їхньої радше слави, не тільки голови наших військових, але голови свого народу. І це є це вже не є єресь, це вже не є секта, це вже, знаєте, тоталітарна секта державного характеру, яка є небезпечна не тільки для України, але й для цілого світу. Я е, скажу вам ще одну річ. Вони зараз в Укра... поза межами України, в країнах поселення наших людей, яких виїхало чимало з України в часі повномасштабної війни, вони масово засновують громади, а радше я би назвав, не сказав засновують громади, а викуповують церкви за величезні гроші для того, щоби заманювати до себе людей і різним шляхом, і вони там не мають права діяти з точки зору церковних канонів, а вони прикриваються Вселенським патріархатом. І уявіть собі, я бачив недавно в тій ж Італії ситуацію, коли вони абсолютно таку саму ідеологію руського міра, який ненавидить весь всю Україну, а тепер вже весь Захід, сповідують там на е, інших чужих землях.
Більше того, будучи там жителями і приймаючи від країни, яка їх приймає, навіть соціальне забезпечення. Мені здається, їм взагалі там того не потрібно, тому що, уявіть собі, вони, так мені священники розповіли в одному з міст, готові були дати за винайм кілька тисяч євро в місяць. Причому там приходить кілька тисяч євро, щоб ви розуміли, це двадцять вісім тисяч. За винайм місяць, причому там приходить десь максимум до п'ятнадцяти-двадцяти людей. Розумієте? Тобто ціла державна машина Росії працює на пропаганду, і я, як богослов, з е, цілковитою впевненістю можу сказати, зрештою повторюючи тезиси православних богословів, що російська православна церква перестала бути церквою. Вона є ідеологічною машиною у руках Кремля. Але ви знаєте, мені здається, що не тільки вони є в руках Кремля. Я тепер щораз то більше, маючи певне розуміння процесів, які відбуваються у церкві, починаю розуміти, що не тільки Кремль впливає на московський патріархат, ідеологія московського патріархату впливає на Кремль, бо ідеологію руського міра винайшов не Путін, а саме патріарх Кирил. Це він перший заразив, скажімо, отою ідеєю про священну Русь і її надзвичайну місію в історії людства політиків, і потім політики це підхопили для того, що треба було об'єднати якось людей, затьмарених цією ідеєю, і розпочати війну проти України і цілого цивілізованого Заходу.
От ми б хотіли вам показати кілька фото, ми їх теж сьогодні вже показували, російських полонених і українських. Ви бачите різницю. Як виглядають гарно, добре виглядають вгодовані російські полонені у нас в Україні і як, якими знищеними є наші хлопці там. От взагалі, чи це люди? І як, яке це має, який це має стосунок до християнства, до людяності і до віри? Бо все ж таки ви згадали про те, що ця православна віра російська геть зовсім уже зараз наче й немає нічого спільного з християнством. Але чи це ціла нація їхня така, чи лишилося трохи людяності? Чи можливо якось знайти там Бога?
Ви знаєте, коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, я мав відношення до однієї групи, яка займалася обміном полонених. Ну і крім обміну полонених, мені тоді доводилося привозити е, хлопців на щиті. І ті знаки, які я тоді бачив особисто на полонених і, скажімо, і на тих уже загиблих воїнах, ну мені чисто як людині задавали купа питань, як може віруюча людина, взагалі не тільки християнин, яка вірить в Бога, там, як може такі речі робити? І для мене це до сих пір питання. Я пояснюю тільки одне. У мене, знаєте, цілковите якесь таке переконання. Я не можу казати за весь нарід, так, бо там в кожному народі є різні люди, але правдоподібна верхівка російської церкви, а за нею еліта, вони створили собі власного Бога. І остаточно вони не є віруючими людьми. Вони собі створили власного божка. І вони в того божка вірять. І тим божком є для них ота ідея фікс. І в ім'я тої ідеї вони готові посвятити все, що вони захочуть. А ці люди не є віруючими, тому що не можна назвати християнином людину, яка діє цілковито протилежно Євангелію, словам Христа Ісуса, Божого Сина. І більше того, діють, вони закликають до вбивства іншого народу. Вони яку собі ціль поставили? Вони поставили собі ціль знищити український народ. Путін разом з своїми військами і політиками це виконують, а церква російська не тільки це благословляє, вона це підтримує і схвалює. І це однозначно проголосив так званий їхній патріарх Кирил. І зауважте, жоден єпископ не спротивився цьому, ані один. Були деякі священники, які спротивилися, скажімо, цьому, і вони були усунені з сану, а інші змушені були тікати за кордон. Тобто ми маємо справу з опутаним демоном народом. Я вважаю особисто, що російський нарід є опутаний сатаною. Я вам зараз скажу один факт, який, про який мало говориться. Митрополит Андрей Шептицький у часи Другої світової війни, коли почалися виявляти вже звірства російської радянської тоді армії, а Він, пригадую, також допомагав нашим людям, які переживали голодомор. Радянська влада не прийняла його допомоги. Так ось, він пропонував апостольському престолу зібрати у один день всіх єпископів, монахів тощо і прочитати екзорцизм, молитву на вигнання злого духа з цілого російського народу. Його ініціатива була сприйнята трошки з певним сарказмом і не реалізована. А я вважаю, що це є так, що якщо зло на землі має якесь місце географічне, то воно знаходиться на території Росії.